У Жовтих Водах триває художній пленер «Перлини Придніпров'я». Впродовж тижня найкращі митці з Дніпровської організації Національної спілки художників України творять просто неба, переносячи красу Жовтих Вод на полотна.
Нас запросив наш другий колега Ярослав, якого була ціль розповсюджувати інформацію про свій мистецький край, привнести сюди запал культури в своє місто рідне і познайомити художників, що краса не тільки біля великих міст, а ще й в Жовтих Водах, в інших локаціях, і що є козацькі стежки, є цікаві історичні моменти, і щоб люди, які тут живуть, щоб вони їх цінували і мали шанс переглянути на рідні знайомі місця очима художників, така, і глядач зможе це завтра побачити під час виставки.
Угу.
Там у нас пан Ярослав знайомив, там і люди підходять, і глядачі, і якісь знайомі його, там учні підходили. То ми всім кажемо, що у вас дуже місто таке привлекательне, воно дуже чисте, воно охайне. І ви знаєте, люди тут, вони дуже сильно м- слідять і за собою, воно видно по дворикам. От ми живемо там певні локації, то всі двори, ви знаєте, з бузком, з квітами, це дуже гарно.
Це перший подібний пленер у нашому регіоні за багато років. Наймальовничіші куточки нашого краю оживають з кожним мазком пензля майстрів.
Виставлявся в Китаї. Дуже гарна була акварельна. Це бієнале акварелі в Шеньчжені. Були ще виставки в Німеччині. Це город Кемніц, Берлін, Дрезден, у Франції Нарбона.
Е, Ви загалом е, малюєте в якому стилі і як?
Акварель більше лірична, класична.
Акварель. Е, Чи багато в вашому житті було пленерів? Де саме це відбувалось?
О, дуже багато. Самі найкраще, коли у нас був Крим. В Криму там і Севастополь, і Карадак, і під Сімферополем Кольчужина, там зараз у них академія. Приймав участь, даже брав перші призи, там лауреатства. Це камерна акварель Крима, Сімферопольський художній музей. Але зараз, увы.
Ну, на жаль. Е, Чому вирішили відгукнутися на пропозицію Ярослава приїхати в Жовті Води на пленер?
Ну, Ярослав чудова людина, це перше. Друге, чому б рядышком і не как би, приїхати поспілкуватися зі своїми друзями і подивитися, як що у вас.
Угу.
Кар'єр у вас, от львівський кар'єр, дуже, та це вообще вулкан такий, що бомба.
Мета заходу – показати, що Жовті Води – це культурний центр, а не лише точка на мапі. Фіналом пленеру стане відкрита виставка картин та аукціон, з якого всі кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Ініціатор пленеру Ярослав Милосердний та команда Yellow City Fest.
Як змінилась ваша робота, ваша творчість з початку повномасштабного вторгнення? Чи змінилась загалом?
Вона стала ще сильнішою.
Взагалі-то, ви знаєте, багато що змінилося.
Мгм.
Але, как би, якщо ви питаєте, чи не почала я малювати ті розірвані тіла там і все таке, ні. Але в мене є чимало робіт, на яких війна якось вплинула, і вона надала просто іншої емоційності, іншого окрасу. двадцять другий рік, і робота моя називається «Буремна весна», і вона там і відзнаки має, і дипломи.
Мгм.
А от, а, ось як весна чудова, яблуні цвітуть, сад, а сирени лунають, і ті літаки туди-сюди.
Мгм. Мгм.
<laughs> І, ну, воно вражає. І, звичайно, якось воно е, передається на холст.
Мгм. Якщо брати саме, е, ваші дні у Жовтих Водах, як вони проходять, е, що малю-, що малювали вже і що найскладніше, можливо, перенести на полотно?
Питання про інше. Це мене якось вдохновляє чи ні?
Мгм.
Якщо воно мене якось не вдохновляє, то ні.
То не йде робота, да?
Ні. <laughs> То, так от.
Мгм. А сьогодні от ви побачили, що перед вами, як тут? Чи є у вас натхнення?
Так, а давайте за сьогодні не загадувати, бо це а, от кожна робота, вона унікальна, вона індивідуальна.
Ні? Ага.
То інколи питають, там, що робота така дорога, там, що ж ви розумієте, у мене всі роботи в єдиному екземплярі, я їх ніколи не штампую, вони всі, ну, вони неповторні.